Функціональний аудит – це процес визначення критичних, актуальних та неактуальних функцій органу виконавчої влади. Його мета – підготовка пропозицій про збереження або виключення певних функцій, необхідності їх виконання або невиконання в умовах воєнного стану. Функціональний аудит проводиться на основі методики проведення функціонального аудиту органів виконавчої влади у період воєнного стану, затвердженої НАДС. Методика передбачає три етапи – підготовчий, практичний, аналітичний. На підготовчому етапі визначається структурний підрозділ, уповноважений на проведення функціонального аудиту, та видається наказ. На практичному етапі здійснюється заповнення анкети функціонального аудиту. Спершу уповноважений структурний підрозділ разом із керівником державного органу заповнює форму один. Потім керівниками самостійних структурних підрозділів заповнюється форма два. На аналітичному етапі уповноважений структурний підрозділ спільно з керівниками самостійних структурних підрозділів заповнюють довідку щодо первинних результатів функціонального аудиту. Далі, за потреби, уповноважений підрозділ проводить із керівниками уточнюючі інтерв'ю. Уточнені довідки направляються уповноваженим підрозділом до бухгалтерської служби для проведення розрахунків можливої економії видатків. Процес завершується підготовкою звіту з висновками та рекомендаціями, що подається на розгляд керівника державного органу. На основі звіту керівник державного органу приймає рішення про оголошення простою на період воєнного стану, оптимізацію функцій та штатної чисельності органу. Важливо, що результатом функціонального аудиту має бути оптимізація функцій. Збільшення чисельності органу, штатної чи граничної, не може бути результатом аудиту. Функціональний аудит сприятиме ефективній роботі державного органу з використанням мінімальних ресурсів.